Сьогодні сонце світить яскравіше, і літній день дарує ніжний цвіт. На серці радість, що усіх тепліше, бо твій сьогодні, рідна, цілий світ. Хай кожен промінь душу зігріває, розвіє тіні, що минулі дні несли. Ти неначе квітка розквітаєш, попри всі бурі, що навколо йшли. З днем народження щиро вітаю, хай збудуться всі мрії твої. Здоров'я, щастя тобі бажаю і довгих світлих, мирних днів. Ти мати, друг, ти справжня берегиня, даруєш своїм дітям ти тепло і сміх. В твоїх очах любов, що є святиня, і промінчик віри, що сильніший від усіх. Хай буде світлим кожен крок твій далі, приносить радість ранок кожен твій. Залиш позаду смуток і печалі, побільше радісних в житті подій. З днем народження щиро вітаю, хай збудуться всі мрії твої. Здоров'я, щастя тобі бажаю і довгих світлих, мирних днів. Ти сильна, мудра, справжня українка, що вміє жити, вірити в добро. Хай буде щаслива твоя стежинка, минеться швидко всяке лихо й зло. Хай Бог оберігає всю твою родину, і мир панує в рідній стороні. Ми любимо тебе, бажаєм всю хвилину побільше щастя в кожнім дні.
Тетяна Сергіївна, вітаю з днем народження! Бажаю здоров'я, гарно відпочити влітку та повернутися до нас восени з новими силами. Дякую, що у вас така чудова та добра нас є.
Дорога Тетяна Сергіївна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру над головою та усього найкращого. Дякую, що ви нас навчали.
Дорога Тетяна Сергіївна, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам щастя, здоров'я та миру.
Шановна Тетяна Сергіївна, вітаю вас з днем народження. Ваша праця надихає, ви даруєте знання щиро, лагідно щодня. Вам бажаємо наснаги, грошей, радості, поваги від дітей, від батьків, від колег-учителів.
Шановна Тетяна Сергіївна, від усього серця хочу привітати вас з днем народження. По-перше, хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, гарного настрою, мирного неба над головою та тільки позитивних емоцій у житті. Звісно, щоб всі ваші мрії збувалися, назавжди залишатися такою ж позитивною, доброю, красивою людиною. Дякую вам за усі знання, за всі позитивні емоції, які я отримувала з вами на уроках.
Дорога, мила Тетяна Сергіївна, щиро вітаю вас з днем народження. Хочу побажати, щоб ваша непроста праця приносила радість і щиру вдячність учнів. Нехай усі ваші рідні та близькі дарують вам щирі усмішки, любов та увагу. Нехай усі ваші найзаповітніші мрії збуваються, а життя буде щасливим. Ми любимо вас. Дякуємо вам за все. З днем народження!
Шановна Тетяна Сергіївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю мирного неба над головою, наснаги та натхнення, щастя та міцного здоров'я. Нехай щастя завжди буде з вами поруч.
Вітаємо вас з днем народження! Дякуємо за ваше терпіння, мудрість та турботу. Ви наш найкращий класний керівник, завжди готовий нам допомогти. Бажаємо вам здоров'я, щастя та гарного настрою!
Шановна Тетяна Сергіївна, щиро вітаємо вас з днем народження! Бажаємо міцного здоров'я, спокою, натхнення та здійснення всіх ваших мрій. Нехай кожен день приносить гарний настрій і нові можливості. З днем народження!
Вітаю вас із вашим святом, бажаю щастя вам багато, щоб ви раділи завжди й нині, здоров'я вам і всій родині, щоб були сили і наснага, від учнів ваших лиш повага. В роботі успіху бажаю і з днем народження вітаю!